Хотів би з вами поговорити трошки про захист насаджень на ремонтантній малині зараз, оскільки йде якраз інтенсивний вже збір, середина, напевно, що збору цього року, бо все набагато раніше почалося. Важливо поборотися з плодовими гнилями. Тому що це найбільша потенційна проблема, є там цілий ряд плодових гнилей, і для цього особисто я, наша компанія рекомендує використовувати, перше, це хувасан, це високостабілізована перекись плюс срібло. Це досить допомагає, особливо при сірій гнилі. Особливо її зупинити, притримувати. Буває, що хувасан абсолютно достатньо. До того ж він є повністю безпечний, розкладається до води, кисню і срібла. Тобто після обробки можна їсти, до того ж можна навіть по мокрому листку вносити спокійно, вона буде краще в нього ефективність. Другий препарат polyversum, його потрібно десь 150-200 грам, в залежності від проблематик. Він трошечки вже по іншому спектру буде захворювань, в тому числі і по сірій гнилі. Його бажано носити вже не як проблематика є, а старатись попереджувати. Хоча він теж допомагає припалювати вже потенційну проблематику. Якщо в стратегії, то краще спочатку хувасан, потім через кілька днів вже повторити поліверсумом при обробці. Тобто ось, так виглядає десь стратегія захисту в даному моменті насаджень від гнилей і захворювань. Відповідно, ці препарати теж будуть допомагати захищати і від інших хвороб, які, відповідно, листя, відповідно, стовбурів, наприклад, поліверсум також працює по дидимелі. Звертайтесь, будемо раді допомогти. Гарних всім врожаїв!